Володимир Живага, 88-й Олександр Черниш, 28-й Максим Чечеркоза, 7-й Павло Чуркін та 12-й Тимур Шумаков. Пінап в атаці, Пінап забиває, Пінап відкриває рахунок. На другій хвилині швидкий гол забивають номінальні гості і відзначається сьомий номер. Сьомий номер Максим Бакум. Він відкрив рахунок у цій зустрічі. Денон. В складі кожної з команд, які зараз представлені на полі, є свій Іваницький. Максим із Денона. Примчить до лави запасних своєї команди. Згодом і, звичайно, ми побачимо Дмитра Іваницького у грі. Зараз Пінап віддає м'яч Пінапу. Бакум. Відіграє Павла Чуркіна і виконує передачу на четвірку. Анічкін. Момент може бути в Денона. Анічкін. Опинився на газоні. На старті поточного розіграшу. Ще жодного разу не поступався. Два матчі команда обіграв. Із хет-триком від Чуркіна Денон виграв з рахунком 7-3. Зараз свій другий м'яч забиває Пінап. Дев'ята хвилина. Дев'ята хвилина і дев'ятий номер Дмитро Іваницький. Дмитро Іваницький подвоює перевагу номінальних гостей. Пінап сьогодні демонструє доволі непоганий збір. Зараз Максим Іваницький з Денона. Його передача наліво не пройшла. 2 в 1 вихід. У Пінапа неточний пас. Чечеркоза перехоплює цю передачу. І Чечеркоза ліворуч. Момент у Денона. Пробиває Іваницький. Іваницький Максим пробиває. Голкіпер. Бойко виручив. Ну а тут фол. Вже відборовся Бакум, прострілював. Суперник грав першим по м'ячу.
Вже розіграв, але втрутився рефері, бо кутовий необхідно втілювати. Простріл від Чичеркози. Пінап захищає. Бонзі. Чичеркоза і Чичеркоза п'ятою перехоплює. Да, Пінап. В центральному колі четвірка суперників перехоплює передачу голкіпера Денона і в штрафному майданчику Солдатенко не влучив по м'ячу, він з лівої ноги. Демінський. Вдвох суперники м'яча перехопили, а зараз фол. Зараз фол для Живазі, але є підстраховка в Живаги. А зараз він тягне чужою половиною поля, для цього підстраховка не потрібна. Викотив Анічкіну Живага Анічкін. Перехоплення від четвірки. Він на Демінського. І зараз теж фол номер 2. Анічкін. Анічкін. Чуркін. Чуркін в штрафному майданчику. І знову голкіпер. Штрафний в другому таймі. Доволі перспективний штрафний для Денона. Біля м'яча Чаков. Чаков. Чаков пробиває, і він не веде наразі Пінап із рахунком 2-0 у першому таймі. Дмитро Іваницький та Максим Бакум забивали. Чечеркоза вибиває за бокову. Іваницький зумів скинути. В полях пробиває він дуже від Максима. 18-го номера Денона неточність. Здорово! І момент! Рахунок стає 3-0. Артем Солдатенко потроює перевагу. Пінап. 3-0.
9-12. Та почув я.
Іваницький. Максим. А проти нього Дмитро. Пробиває Максим Іваницький. Солдатенко. Дмитро Іваницький. Притримує його 18 номер Денона і фоли. Він із лівої ноги по сигналу. Солдатенко. Повз голкіпера м'яч летить на лінії Чечеркоза. Він виручив, по суті, м'яч.
Гол. Бакум. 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 Робить рахунок 4-0 на користь Пінапа. Шоста хвилина другого тайму. 4-0. Веде Пінап у матчі з Деноном. Контрвипад від номінальних гостей. Двох, щоправда, зараз на собі зібрав Чечеринда, і з ними нічого не вдіє. Ванічкін Шумаков забиває Денон перший свій гол на восьмій хвилині другого тайму. Тимур Шумаков. Тимур Шумаков стає автором цього взяття воріт. 1-4 на табло. 1-4. Давати м'яча від суперника. Той намагався у відбір вступати. Удар від Анічкіна. Кілька рикошетів в штрафному майданчику. Анічкін втратив. Ривок від Чечеринди. Чечеринда втікає від четвірки. І зараз прострілює. Кунда зіграв голкіпер Денона. Шумаков. Живага. Вал м'яч від голкіпера Кунда на Живагу. Втрата. Віталій Ворон. Не пішла передача на Артема Солдатенка. Та підхоплює зараз партнер і прорухався та прострілив. Бакум. Чаков. Максим Іваницький. Простріл. Віталій Ворон із Пінапа на кутовий вибиває. Кіпер Пінапа Олександр Бойко. По сигналу. Чаков чи Бойко? Гол. Чаков відіграє ще один м'яч для Денона. Вже 2-4 на табло. Іваницький. Дмитро. Його Олександр Бойко забирає та виконує вкидання в напрямку Ворона. Головою четвірка Денона знімає. Підхоплює п'ятірка Пінапа. Пиляк! Гол! 5-2. 5-2 на користь Пінапа. Бонзік. І Демінський. Солдатенко повернувся назад. Але Демінський! Бонзік. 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 Демінський. Демінський. Простріл. Бойко грає. Ближче до. Демінський втрата. Демінський втрата. І 2 в 1 вибігає Пінап. Ще один гол. В ході зустрічної атаки проводять номінальні гості. 6-2 рахунок, бере тайм-аут Денон.
Продовжується гра після тайм-ауту. Пінап, зробивши раніше Пінап вів 4-0, а зараз веде 6-2. Різниця знову Анішкін. Чаков. Бонзік не дістався до м'яча. А зараз порожні ворота. Гол. Забиває сьоме. Колектив номінальних гостей. Пінап веде 7-2. Сьомий гол колективу Пінап забив Дмитро Іваніцький. Дмитро Іваницький наразі автор дублю з голів. І також є асист в активі.